Вчора ми нарешті зробили те, що мало було з'явитись ще у 2014 році. Затверджено державну стратегію деокупації та реінтеграції Криму та міста Севастополь. Тим, хто на щось розраховував, можу сказати: забудьте про те, що Україна забуде про Крим. Водночас, коли ми говоримо про деокупацію, логічно також розібратись, хто і як створив умови для окупації. І мова не лише про 2014 рік, але й про ухвалення так званих Харківських угод. Все це далеко не повний перелік кроків, вжитих державою останнім часом, і далеко не остаточний список заходів, що будуть вжиті державою в недалекому майбутньому. Підкреслюю, вжиті нашою державою, за нашим рішенням, згідно нашого обов'язку, а не тому, що хтось нам подзвонив. Для захисту інтересів України мені достатньо двох речей. Перше, 25 січня 78-го року, день, коли я народився в цій країні, на нашій українській землі. Друга, 20 травня 19-го року, коли я присягнув боронити нашу Україну усіма своїми діями. Додаткових мотивацій, зокрема від наших партнерів, я не потребую. Підтримки – так. І за неї ми завжди будемо вдячні. Але в першу чергу ми самі маємо себе захищати. Замість нас цього ніхто не зробить. І Україна може самостійно приймати рішення, щоб себе захистити та відновити справедливість. Може, хоче і буде. А тим, хто досі в цьому сумнівається, до наступних засідань Ради національної безпеки та оборони. Слава Україні!